Квітень дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді художник Володимир Стасенко розпочав роботу над своїм мультидисциплінарним проєктом. Він скерований на переосмислення війни в Україні.
Цей проект робився як завдання, функція його було поїхати у ці країни, які, так умовно кажучи, не визначилися з підтримкою України, і там демонструвати, доносити, що тут діється в Україні. Тому що одна справа є, коли там читають люди якісь там новини, вони новини можуть пролистати, коли приїжджає безпосередньо художник, який говорить, от це є мої пережиття, це ми зараз приїхали з України, в нас відбувається зараз таке чи таке, то воно взагалі працює якнайкраще. Були ці роботи відінтерпретовані, і вони були поєднані одночасно із малюнком. І концепція була наступна. Фактично, це поїхали до, по світі поїхали новітні українські плащаниці. Це є, так як плащаниця, відома туринська плащаниця, це перший відомий такий відбиток страждання Христа, такий документ, оцей відбиток. Так само тут е, я наважився робити такі інтерпретацію тих фотографій, які були справжніми документами.
У створенні графічних полотен найважчим було проходити етичну межу, розповідає автор. Адже за кожним зображенням на полотні стоїть реальна людина, що пережила жах війни.
Доводилося дуже тонко проходити ту етичну, етичну м, якусь межу. В часі, коли я працював над тими роботами, е, колекція тих робіт, якими я надихався, ну, надихався, це дуже складно сказати, на які я взорувався, які я дивився, це, ну, поза тисяча фотографій. І ти розумієш, що за кожною тою фотографією це є реальна людина, яка загинула, яка страждала, яка, і вона є в вигляді цього документу. І було дуже специфічно, дуже тонко треба було пройти, так, щоб воно і було в образі відтворене, і щоб ти не прийшов ту межу, хто там зображений. І треба було тонко цю справу, ну, скажімо так, прослідкувати.
Особливістю полотен є те, що вони створені в традиційних для України кольорах – червоний та чорний.
Полотно для нас, наша матерія, вона в нас є і в рушниках, от вона є в хоругвах, а рушник українця від, від народження до смерті, він у нас і весілля, це ціле життя в нас йде. Фактично це наша матерія, це наш космос, оці рушники. Так само через то тут використані дуже специфічно ті барви, тоді тільки чорна, червона і біла барва, які також дуже характерні для українського рушника, для вишивки, для ткацтва, загалом для мистецтва, для пісні, там, де ми маємо, що в нас є два кольори, два кольори на рушнику, червоне – це любов, а чорне – це журба. Тобто ми маємо також оце цілий такий комплекс поєднань у ці, сенсів у цій роботі.
Директор музею мистецтв Василь Романець переконаний, що такий мультидисциплінарний проєкт – це більше, ніж просто виставка. Це трансляція ідей державної ідентичності України, яка бореться не лише за свободу і незалежність, а за ціннісні ідеали цивілізованого світу.
Це було розраховано більше для країн Європи, бо те, що ми відчули, і те, що вони відчували, то різні потреби. Через що тут трошки так різко показані на, на контрасті події, події нашого буття із буттям війни, порівняно десь його з страстями Господніми, і щоб світ відчув те, що відчували тоді українці. І тема одна за одною йде, для того вона доповнює одне одну, вона розвиває. І ми не будемо і надалі так працювати про те, що поки війна йде, щоб ми найбільше себе змобілізували, і ми мусимо отримати ту перемогу, але це ті шляхи висвітлення дійсності як шлях до перемоги, які ми потім будемо обговорювати, коли, коли закінчиться війна, коли ми будемо підіб'ємо підсумки, і хто яку лепту вклав те, але це одна із тих, цей фронт, який ми постійно тримаємо, і, і ми свою справу зробимо.
Мультидисциплінарний проєкт «Межа. Ідентифікація війною» експонуватиметься у Музеї мистецтв Прикарпаття щонайменше три тижні. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.